Сьогодні діюче законодавство дає можливість обрати мера меншістю киян. Тобто, якщо прийде 30-15%, хто більше набрав, той стає мером. У моїй же пропозиції, я тричі вносив цей законопроект, пропонується, як обирають президента. Тобто спочатку всі висуваються, підраховуються голоси, і два, хто набирає найбільшу кількість голосів, переходять у другий тур. Сьогодні є завдання для опозиції визначити єдиного кандидата. Я пропоную, щоб його визначили в демократичному, відкритому процесі, в діалогі з киянами. Взяти місяць часу, всім запропонувати, хто є членами опозиції, членами опозиційної фракції, почати виборчі кампанії, запропонувати себе киянам, свої програми. Після того провести міні такі дослідження, соціологічні дослідження, взяти три різних соціологічних компанії, замовити їм соціологію, потім подивитися, в кого є найбільші шанси, кого більше підтримують кияни. І це був би відвертий прямий механізм, як ми вже сьогодні залучили киян до визначення свого представника в мерії. Для цього треба політична воля, для цього потрібно бажання перемогти. І в-третіх, треба просто довіряти киянам.